Добрий день, мої любі сонечка! Запрошую вас до зимового лісу. А про кого ми з вами будемо говорити? Пропоную відгадати вам загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, ми сьогодні з вами поговоримо про лисичку. Лисиці – привабливі тварини з густим хутром, які часто фігурують в різних казках та різноманітних історіях. Найпоширеніший представник серед лісових звірів в Україні – лисиця звичайна. Як правило, щодо зовнішнього вигляду, лисичка має витягнуту голову, загострені вуха, худі лапи, довгий і пухнастий хвіст. Хутро лисички дуже красиве та має яскравий окрас рудого кольору. Шерсть на грудях, а також кінчик хвоста білого кольору. Хвіст для лисиці не просто прикраса, а важливий орган. Він допомагає підтримувати тварині рівновагу під час бігу. Також в зимовий час вони обертаються ним, щоб захиститися від холоду. Найбільш розвиненими почуттями у лисиць є слух і нюх, які завжди допомагають хитрунці у полюванні. Іноді ці розумні хижаки скидають їжаків в воду для того, щоб ті розкрилися і з'явилася можливість схопити їх за незахищене колючими голками тільце. Часом перед своїми жертвами лисиці здатні влаштувати цілу виставу. Вони показують своїм виглядом, що не зацікавлені в полюванні, а коли здобич втрачає пильність, лисиці нападають. Переважно харчуються дикими зайцями та мишами. Вони здатні почути переміщення миші під метровим шаром снігу. Найбільшу активність лисиці проявляють в нічний час і з легкістю орієнтуються в темряві завдяки відмінному зору. А ще вони вміють випускати кігті, за допомогою них можуть лазити по деревах. На відміну від родичів вовків, лисиці не проживають зграями. Більшу частину року вони проводять поодинці, живуть і полюють.
Лисиці вміють відмінно заплутувати сліди під час погоні, а щоб ввести ворога в оману, переховуються в декількох місцях. Саме через це вони і отримали звання самого хитрого звіра. Ще один дуже цікавий факт про лисицю – можливість видавати велику кількість різних звуків. Наприклад, вони можуть зімітувати собачий гавкіт. Лисиці дуже грайливі і легко взаємодіють не тільки один з одним. Вони також добре ставляться і до людей. Відомо багато випадків, коли лисиця проживала вдома у людини і поводилася дуже доброзичливо. Друзі, пропоную разом виготовити із паперу лисичку-сестричку. Для роботи нам знадобиться наш малюнок з минулого заняття «Зимовий ліс», клей та пензлик, олівець чорного кольору, два одинакові квадратики помаранчевого кольору та серветка. Утворимо із пальчиків лисичок. Дві лисички, дві сестрички. У лісі гуляли. Дві лисички, дві сестрички. Сліди замітали. Для початку візьміть один квадрат. Складіть його по діагоналі навпіл і перетворіть на трикутник. Тепер загніть до центру лівий та правий кути, як я. Таким чином ми наш квадрат перетворили на мордочку лисички. Олівцем чорного кольору намалюємо носик нашій хитрунці та оченята. Ось така мордочка лисички вийшла у мене. А з другого квадрата зробимо тулуб та хвіст лисичці. Також квадрат складіть навпіл, перетворіть на трикутник і загніть один кут до центру, як я. Малята, візьміть елементи нашої аплікації та викладіть на малюнку. Із зворотнього боку промажте тулуб клеєм.
Та приклейте його. Не забудьте зайвий клей промокнути серветкою. І на кінець із зворотньої сторони промажте клеєм голову і також наклейте її. Друзі, ось така чудова аплікація вийшла у мене. Дякую вам за роботу і чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!